Любила тебя лучами теплыми, да и ветер, что за окнами, нашептывал весну. Любила.
Та новорічна ніч і справді видалася для Анастасії чарівною. Ледь пробили куранти, вона ще навіть не встигла ковтнути шампанського, як у двері подзвонили, прийшов її коханий, з яким вони так давно розлучилися, Нурік, і приніс для доньки величезний пакет подарунків, а для Анастасії, своєї коханої, величезний оберемок квітів. Вони зрозуміли, мають бути знову разом. За життям співачки Анастасії Приходько стежить від першої її появи на екрані. Проте, якщо раніше говорили про кар'єру, то після Євробачення всі чутки закрутилися навколо сім'ї. Голосиста брюнетка закохалася. Ця новина облетіла всі таблоїди. Підкорив серце Насті грузин, старший від неї всього на 2 роки. А познайомилися вони в Одесі на творчому вечорі Константина Меладзе. Анастасія та Нурік буквально кілька разів один одного подивилися, кинули кілька слів і зрозуміло, не можуть жити один без одного. Почали гуляти по Дерибасівськи, а закінчили прогулянку уже в Нуріка вдома, в Сухумі. Ця молода пара мала усі шанси стати ідеальною. Нурік заради коханої перебрався до Києва. Настя на його прохання перестала носити відверте вбрання. Більше того, звела на нуль навіть легкий флірт з іншими чоловіками і дозволила Нуріку перевіряти свої повідомлення на телефоні. Мовляв, такі вони ревниві грузини, запевняла себе Приходько. От тільки під вінець вони так і не йшли. У Насті та Нуріка вже навіть з'явилася донька Нана. Вони встигли знятися у сімейній фотосесії, проте на заваді щастю стала рідня грузинського бізнесмена.
Может, ты все же вернешься, я не знаю.
Після розриву з коханим Анастасія Приходько ходила, мов у воду опущена, перестала з'являтися на людях, призупинила виступати на концертах. Але вона до останнього вірила у власне щастя. Та новорічна ніч була аж надто чарівною. Нурік до Анастасії Приходько не тільки повернувся, а ще й нарешті офіційно зробив заяву «Хочу взяти тебе за дружину». Вони так довго не могли дійти до вінця, але нарешті цього року весілля має відбутися.